Олексій Гончаренко, народний депутат «Європейська солідарність». Моє вітання, Олексію.
Вітаю вас.
Отже, хронологія і драматургія законопроєкту про мобілізацію, який був анонсований для голосування напередодні на день сьогоднішній, але до голосування так і не дійшло. Повернувся на доопрацювання в уряд цей законопроєкт, і маємо вже реакцію міністра оборони. Рустем Умєров каже про те, що вже допрацювали і багато що враховано. Ну, а від вас хочеться почути, як все було сьогодні у парламенті. Я так розумію, що багато було якихось нарад з обмеженим доступом. Чому? Ну і, зрештою, до чого дійшли?
Ну, до чого дійшли? Законопроект відкликаний. Дійсно, я трішки так дивуюсь тому, що вже готовий новий законопроект. Чесно кажучи, якось це дуже швидко, враховуючи ту кількість зауважень, які висловлені. Ну, дивіться, в цілому о, оцінка. Коли тільки з'явився цей урядовий законопроект, я тоді написав в своєму телеграм-каналі, що вважаю, що в такому вигляді його приймати не можна. І добре, що в такому вигляді він не пройшов, і це теж результат тієї роботи, яку вели різні народні депутати, в тому числі я. І думаю, що це правильно. А інша історія, що там в ньому були позитивні речі, які треба обов'язково реалізувати. Просто там це був дуже дивний законопроект, в якому позитивні речі були змішані з негативними, а часом з божевільними речами. Позитивні речі – це, безумовно, визначення терміну служби. І це те, що ми потребуємо. Я за це б'юсь довгий час. Не може бути так, що українські військові не розуміють, коли вони повернуться додому. Не може бути якийсь безкінечний термін служби. Я довгий час минулого року пропонував законопроекти про вісімнадцять місяців служби. Уряд запропонував тридцять шість. тридцять шість, на мою думку, забагато. У всякому разі для тих, хто на нулі, точно. Тому побачимо, що буде запропоновано в новому урядовому законопроекті. Хотілося б там побачити, ну, грубо кажучи, якщо там тридцять шість, то тоді день на нулі за два або за три дні. Тоді це стає чесним хоч якось і збалансованим, бо не можна порівняти службу в тилу і службу на нулі. Але для мене, повторюю, це ключова річ. Дуже важлива річ ротації. Ротації мають бути визначені, прописані і мають виконуватися, тому що, на жаль, є підрозділи, які просто безперервно на нулі, і це нереально.
І, ну, і, звичайно, низка інших питань вирішена. Я не розумію, чи покращить би здатність українського війська набору інвалідів, або те, що там до сих пір тримають строковиків, які всі вже визнали, що їх час відпускати. Їх не можна використовувати на нулі, але їх просто тримають в такому якомусь полурабстві. Ну от все це, сподіваюся, це ті речі, які я в своєму альтернативному законопроекті пропонував. Під час дискусії на Комітеті нацбезпеки і оборони за участю представників Міністерства оборони, вони погоджувалися з цілою низкою з цих пунктів. Тому сподіваюся, що тепер воно знайде своє відображення в цьому оновленому законопроекті. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб він вже був і поданий від правильного суб'єкта. Все-таки це має бути подано від президента. Президент – Верховний головнокомандувач. По Конституції і законодавству президент визначає порядок мобілізації, її форму і так далі. І це важлива річ, і я думаю, що президенту тут треба продемонструвати лідерство.
Ну і зрештою президент має ще й можливість позначити його на як невідкладний, чим ще більше прискорить, власне, і роботу над ним, і його ухвалення. Ви згадали про комітет з нацбезпеки і оборони. А в його контексті не тільки питання законодавства щодо мобілізації, але і його заступниця голови. З Мар'яною Безуглою, її карколомними такими історіями останніх місяців, які сьогодні увінчалися тим, що вона вирішила вийти з партії, вийти з фракції, але продовжує підтримувати президента, як вона на цьому наголошує. Як розцінюєте всі ці процеси з Мар'яною Безуглою? Чому це і навіщо?
Ну, це, звісно, виглядає як такий бардак в «Слузі народу», ну, але це їхня справа, я навіть, чесно кажучи, не дуже хочу це коментувати. Вона говорить і про нож в спину, і про зраду голови комітету з питань нацбезпеки і оборони, теж «Слуги народу» Завітневича. Ну, це хай вони там один з одним розбираються. А Мар'яна Безугла стала, ну, токсичною, і тут є ще така вірогідність, що Мар'яну Безуглу просто, знаєте, хочуть таким чином скинути. Ми ж бачили вже неодноразово, наприклад, там нардеп Юрченка, його заарештували НАБУ за підозрою, за підозрами в хабарництві. Тоді, пам'ятаєте, який обговорював, я не пам'ятаю, чи то пиріжки він обговорював, ну, тобто щось там було про двісті тисяч. Це той самий народний депутат, якого, як ви виявилось, потім там щось років десять тому затримували за те, що він вкрав там дві пляшки пива в магазині. Коли став вже від нардепа від «Слуги народу», ну, це такий соціальний ліфт йому забезпечили, напевно, його життєвий шлях, то Ну, далі там вже не дві пляшки пива, все пішло серйозніше. Коли його НАБУ затримало, він був в СІЗО, його виключили з фракції «Слуга народу», потім його випустили, він в Раді і голосує абсолютно разом зі «Слугою народу». Те саме народний депутат Гунько, кого взяли з пакетом грошей в руках, те саме НАБУ, він вже просто повернувся в Раду, ходить в ній і знов голосує разом з ними. І всі інші. Тобто в нас вже такі, знаєте, є дві фракції «Слуга народу». «Слуга народу» офіційна і «Слуга народу» така тіньова, які колишні члени «Слуги народу», які потрапили в ту чи іншу халепу, вони їх начебто скидають, але насправді вони в повній координації, голосують разом з ними, все роблять разом з ними, і члени їхньої команди. Тому тут є можливість, що з Мар'яною Безуглою буде те саме. І далі вона буде виконувати всі завдання від Офісу президента, а, але начебто формально вже не як «Слуга народу». Це дуже вірогідний сценарій, але побачимо. Ну, але хочу нагадати, що з усієї, усі ці історії навколо Мар'яни Безуглої є ще історія про Руслана Стефанчука. Він мав, зобов'язаний був вчора ставити на голосування питання, тому що Комітет з нацбезпеки і оборони проголосував подання до парламенту цілого, щоб позбавити її посади заступника голови.
Так.
Неважливо, Мар'яна Безугла, будь-яке інше ім'я, але є рішення комітету. І це означає, що воно має бути проголосовано в Раді. Як? Кожен визначається сам. Але не просто ігнорувати його, не включати, це просто, ну, порушення регламенту, який є законом України. І Руслан Стефанчук саме цим і займався вчора, і сьогодні знову він це не поставив. Тому тут виникає питання, да, чи дійсно це все серйозно в них розбіглись вони, чи не дуже все серйозно. Але те, що Руслан Стефанчук порушує регламент хронічно, те, що він, ну, знаєте, його єдине завдання організувати роботу Верховної Ради. І, м'яко кажучи, він з ним не впорався. Верховна Рада, от сьогодні одинадцяте січня, сьогодні був другий день засідань. Вчора Верховна Рада працювала дві з половиною години, сьогодні менше години, якщо викреслити повітряну тривогу. Менше години. В грудні чотири дні, в листопаді, мені здається, три чи чотири дні. Ну, що, що це взагалі за робота? І е, всі ці скандали постійні з відрядженнями, невипусками, тим, що він зараз намагається переглянути парламентські делегації, викинути з них опозицію, в тому числі мене, тим самим е, просто вбити українські делегації на міжнародній арені, бо це буде підстава для відсторонення України як такої від роботи, наприклад, в Парламентській асамблеї Ради Європи, що є дуже серйозним викликом. Ну, ну не можна, ну, ну, ну це людина, яка є повністю слугою Офісу президента і слугою Єрмака, який виконує все, що завгодно, що вони скажуть. Це повна втрата суб'єктності. Я, я чесно кажучи, ну, ну дуже розчарований всім цим. І не дарма, от я збираю підписи за звільнення, от вони зі мною.
Угу.
Ці підписи, бачите, та потихенечку збираються. Підписи за звільнення Стефанчука. Я розумію, я розумію, що без слуг народу ми необхідну кількість не назбираємо. Це очевидно. Але все-таки хоч ну, нагадати їм якось, що буде якась відповідальність, що ж ну, ти, ти щось все-таки маєш якось нести цю відповідальність, ну, ми зобов'язані.
Ну от, власне, про дійсно цей збір підписів теж хотіла запитати. Скільки, нагадайте, необхідно підписів, скільки вже є, які фракції, точніше, представники яких фракцій вже долучилися. Ну і, зрештою, в «Слузі народу» теж давно не монолітна ситуація і настрої, і навіть у ситуації з Мар'яною Безуглою це дуже яскраво видно. Можливо, і хтось із «Слуг» вже долучився.
сто п'ятдесят підписів нам необхідні. Щодо слуг народу, то тут немає слуг народу. От я, наприклад, сьогодні пропонував Мар'яні Безуглі, яка заявила, що вона вже вийшла, все, підписатися.
Угу.
Чогось вона не підписалася. Тому, якби, діючих слуг народу тут нема. Ну, от така історія.
Олексію, вище згадана, власне, тема з Русланом Стефанчуком і тим, що він дійсно дуже прискіпливо почав ставитися до міжнародних делегацій наших. Я так розумію, що дійсно на межі виключення був Олексій Гончаренко із делегації в ПАРЄ, але тепер це буде трохи складніше зробити, тому що головою комітету із питань міграції і біженців вас було обрано. Чи дійсно це завадить Руслану Стефанчуку, ну, порушувати, якщо не закон, то регламент, або, можливо, інші якісь нормативні акти щодо обмеження представників українського парламенту бути присутніми на міжнародних майданчиках?
Руслан Стефанчук отримав команду з Офісу президента виключити мене з делегації в ПАРЄ. У нього пряма команда. Він намагається це зробити. Під це він поміняв порядок формування міжнародних делегацій. І вперше, це нема в жодній європейській країні, це ніколи не було в Україні. Він, значить, поставив суб'єктами подання, крім політичних груп і фракцій, комітети. Це повний абсурд, тому що по всім правилам всіх парламентських асамблей фактично делегація країни має представляти політичну структуру, тобто волевиявлення громадян. Як люди проголосували на парламентських виборах, і делегація має це відображати через відповідні квоти політичних сил. Раптом Руслан Стефанчук вирішив, що це ні, комітет, фракції це добре, але давайте додамо сюди комітети. Причому тут взагалі комітети?
Тобто це немає жодного. Тобто це все робиться для того, щоб знайти штучні підстави, для того, щоб власним рішенням відкоригувати склад делегацій, викинути з них представників опозиції, обмежити їхню участь. Наприклад, там одна делегація, одна людина, це ще в нього там один принцип. Ну і, наприклад, той самий там Петро Порошенко в двох делегаціях. Ну, так може людині, там, колишньому президенту, колишньому міністру закордонних справ, може йому добре бути і в трьох делегаціях, тому що він там точно буде ефективний. Тобто ми не виходимо не з ефективності, а виходимо з якихось формальних ознак дивних. І ще раз, яких нема в жодній країні Європи, абсолютно. Це все не випадкові дії, дійсно, Стефанчук чітко взяв на це курс. А щодо мене, дійсно, в, я представляю групу консерваторів в ПАРЄ. Наша група отримала квоту голови комітету з питань міграції біженців, переміщених осіб. І вони прийняли рішення призначити мене на, на цю посаду президента комітету з питань міграції біженців, переміщених осіб Парламентської асамблеї Ради Європи. Ще ніколи в історії України українець не ставав президентом цього комітету. Ще це означає автоматичне входження в бюро ПАРЄ, що є найвищим органом, власне, ПАРЄ. А, тобто для України, ну, здавалося б, це супер. Однак, як ми бачимо, для Руслана Стефанчука ні. І тому а, вони, якщо він, а це питання буквально декількох днів, до кінця цього тижня має бути подана українська делегація в Страсбург. Якщо в складі цієї делегації він, бо в нього нема жодної підстави на це юридичної, але якщо він забуде мене, якось там щось в нього дрогне ручка чи ще щось відбудеться, і я не буду поданий, то Україна втрачає цю посаду, Україна втрачає це місце. Ну і, і, і саме головне, Україна отримує величезний міжнародний скандал, тому що це буде порушення норм представництва і порядку формування делегації країни з імовірністю високою того, що взагалі вся українська делегація після цього буде позбавлена права працювати в Парламентській асамблеї Ради Європи як така, яка не відповідає вимогам до делегації, що буде просто катастрофою, тому що останній раз таке відбувалося з Російською Федерацією. І, і на третій, в другому році повномасштабного вторгнення, десятому році війни стати в один ряд з Російською Федерацією в Європі, то я не знаю, ну що може бути гірше, і, і яку насправді колосальну відповідальність тоді за це має понести пан Стефанчук.
Ну, власне, момент істини, як ви кажете, це кілька днів, от і побачимо. А щодо цього комітету, комітет з питань міграції і біженців, то які можливості на даному етапі, от просто для того, щоб заакцентувати, можливо, Руслан Стефанчук дивиться нас зараз, на важливості цієї посади, на важливості представництва України і в головуванні цього комітету, які можливості відкриває для України от на, на цьому етапі російської війни в Україні?
Я вибач, Я вибачаюся, може, за грубість, але мені здається, Руслан Стефанчук дивиться тільки в рот Андрію Єрмаку і ловить звідти кожне слово і виконує його. Але щодо важливості для України, ну, я не знаю, що тут коментувати, чесно кажучи. Коли в Україні ну, найбільша, да, міграційна і криза біженців в Європі з питань з часів Другої світової війни. Які ще тут потрібні ну, коментарі, коли мільйони українців сьогодні є внутрішньо переміщеними особами або біженцями, або і, і це для України питання, ну, напевно, після е, того, щоб захиститись і перемогти Росію, ну, напевно, після цього от наступне питання за важливістю. І ще раз повторюсь, плюс членство в бюро ПАРЄ. Тому, ну, важливість очевидна, але інтереси Руслана Стефанчука далекі від державних інтересів. Ну, але, сподіваюся, можливо, увага до цього суспільства, і там про це зараз активно говорять і за цим слідкують. А і саме головне позиція наших партнерів, тому що вже, власне, із Європи подають сигнали Стефанчуку, ну, не дуріть, не робіть помилки, яка буде мати катастрофічні наслідки. Можливо, це все-таки, врешті-решт, зупинить це божевілля.
З одного боку сигнали з Європи, з іншого боку сигнали від суспільства. На початку цього тижня було оприлюднено опитування Демініціатив спільно із Центром Разумкова. І, зокрема, запитували респондентів про те, в якому режимі от на даному етапі російського вторгнення майже два роки повномасштабної війни, а з перших днів робота парламенту дуже змінилася. Як зараз має бути? І, власне, якщо коротко, то е, трансляціям парламенту е, так, переважна більшість респондентів сказала, е, доступ журналістам до е, кулуарів парламенту, можливості спілкування із депутатами, так, сказала переважна більшість опитаних. Ну, а коли запитали про те, чи е, не втратив актуальності е, єдиний марафон, те мовлення, яке ми нині маємо е, в Україні, то теж переважна більшість сказала, що втратив вже актуальність, має бути щось вже змінене і трансформоване. Як вважають, вважаєте, чи дослухаються до от таких от замірів суспільних настроїв ті, хто ухвалюють рішення?
Дуже сподіваюся, дійсно на сьогоднішній день єдина трансляція Верховної Ради – це в тіктоці Олексія Гончаренка відбувається кожного засідання. Я це роблю, але чому це має відбуватися так? Чому це не робить парламентський телеканал «Рада», який існує? І чому не демонструється парламент всьому українському суспільству, як це було всі роки незалежності, не зрозуміло. Розмови про те, що, значить, це якийсь Безпека, ну це абсурдні розмови, вся країна живе в однакових умовах. Ну буде повітряна тривога, ну пішли в сховище, яке є в Верховній Раді. Все інше абсолютно є незрозумілим і намаганням прикритися війною і начебто безпекою для того, щоб просто тримати Верховну Раду зачиненою, за зачиненими дверима творити не дуже хороші речі і, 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 і все. Тому українське суспільство це бачить, і ці цифри це свідчать про це, що розуміє. Тому говорить: зупиняйтесь, хлопці. Давайте, повертайте журналістів, повертайте трансляцію, будьте прозорими, ми хочемо бачити, що ви робите, і абсолютно правильно робить. Тому що там, де нема прозорості, там, де нема контролю, то далі всякі Гринкевичі, корупція, зловживання і інші речі, які, ну, катастрофічні можуть мати для України наслідки.
Ну і ще, Олексію, ясно, що зараз парламент сфокусований передусім на законопроєкті про мобілізацію, хоча, знову ж таки, варто наголошувати на тому, що це комплексний законопроєкт, і він стосується не тільки мобілізації, але і тих, хто вже у війську, і дійсно їхніх подальших, подальшої можливості бути демобілізованими, і інші важливі норми законодавчі там мають бути прописані. Але на чому ще зараз фокусується Рада, тобто які ще важливі законопроєкти десь там на підході, до яких дійде черга після того, як зрештою з законом про мобілізацію буде вирішено?
Ну, дивіться, я не знаю, які можуть бути важливіші питання, ніж питання військових. В Раді вже рік лежить мій законопроект про демобілізацію, заміну військових. Ну от зараз це є в цьому урядовому, ну, який вже відкликали, якоїсь формі, але не в такій, як має бути. Ну, треба далі це робити. Якщо може бути важливіше законопроекту про ротацію, що суперважливо, про соціальну підтримку, про грошові виплати. Питання військовослужбовців, я вважаю, сьогодні це питання номер один. Ми маємо його вирішувати, це робота парламенту, ми маємо цю роботу виконати. І все. На жаль, от два дні роботи Верховної Ради, сумарно три з половиною години. Що зробила за цей час Верховна Рада? Призначила а, рідну сестру жінки, на яку записана фірма, на яку записана вілла родини Зеленських в Італії. А, цю жінку призначили головою Рахункової палати. Ну, це вже катастрофа. А призначення на посаду заступника голови комітету з фінансової політики Ольги Василевської-Смаглюк, це група один плюс один. Нагадаю, це місце звільнилось, тому що інший слуга народу Дубінський зараз в СІЗО сидить. А, значить, його вже звинувачують аж до державної зради, що він російський агент Буратіно. А, але ж це, але ж це ваш депутат, «Слуги народу». А поки, знаєте, святе місто пусто не буває, і віддають це місце, значить, інші слуги народу. Тобто пріоритети ви бачите, да?
Угу.
Вони виглядають, ну, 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 ну як неадекватно. Я так найм'якше слово підібрав.
Дійсно, так, слово адекватно, неадекватно, воно тут, напевно, найдоречніше. Дякую, дякую вам, пане Олексію, за те, що тримаєте в курсі, за те, що дійсно завдяки вам маємо можливість більше дізнатися, що ж там відбувається безпосередньо під час засідань.
Дякую вам.
Ну і сподіваємося, що все ж таки буде знайдено консенсус у Верховній Раді і ухвалено законопроект, який, який вже, як то кажуть, горить. Олексій Гончаренко, народний депутат від «Європейської солідарності», був з нами наживо у марафоні «Незламна країна».
Да.